В кожному регіоні митники створять робочу групу, яка здійснюватиме аналіз рівнів митної
Як підходять до визначення рівня вартості і так далі.
На сьогоднішній день у нас не стоїть так гостро питання про те, що
вартості бюджетоформуючих товарів. На сьогодні Чопська митниця відпрацювала майже 150 товарних підкатегорій, які за підсумками 2012 року забезпечили 80% надходжень податків.
Діяльності, які ввозили ці товари, а відтак і
Імпорт на митну територію України здійснювали майже 100 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
порозуміння з імпортером,
суть доручення міністра доходів полягає в тому, що необхідно здійснити цей аналіз рівня митної вартості та прийняти спільне рішення щодо економічно обґрунтованої ціни товарів в розрізі товарних підкатегорій.
Імпорт продукції здійснюється за прямими контрактами. Метод оцінки товарів застосовується за ціною договору.
залежно від кількості товарів, які в нас оформляються,
Минулого року вартість таких продуктів склала майже 2,5 мільярди гривень.
вартості на товари аналогічних артикулів, які вже попередньо ними
Насамперед для аналізу обрали сировинні товари.
Такими похідними від сировини є нафтопродукти. В нашій зоні діяльності працює декілька імпортерів, які ввозять нафтопродукти. Такими сировинними похідними є імпорт газових сумішей. Такими також є група поліетилени, поліпропілени, вінілхлорид, тобто всі ті товари, ціна на яких формується за допомогою біржових котирувань.
Підприємці зауважують, що сьогодні для бізнесменів краю створені чесні правила гри при веденні бізнесу.
В принципі, ми робимо все досить швидко. І все, що робиться нормально в такому не екстраординарному режимі, все відбувається досить швидко. Що, наприклад, відрізняє нас суттєво від інших митниць, я не буду називати регіони, де, в принципі, є затримки. Ми швидше, наш товар потім розмитнений може все-таки вже бути відвантажений по путі слідування, знову-таки.
По-різному.
І ми сьогодні маємо можливість залучати таких наших партнерів, які з нами співпрацюють уже.
Задля уникнення проблем потрібно при оформленні товарів надавати митному органу достовірні відомості і правильно декларувати продукцію. Наразі Чопська митниця очікує підвищення рівня прозорості ведення підприємництва. Завдяки налагодженим партнерським відносинам з платниками податків буде досягнуто результативні показники економічного росту та активація діяльності суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності в регіоні.
Ми їм написали в листі, я підписав, що відповідно до матеріалів встановлено бізнесу Від вас залежить якраз виконання.